Ніколи так не робіть. Зараз покажу наш об'єкт, на якому вже пофарбовані стіни. Будемо заливати підлогу під клеєвий вініл. Ось такий вініл будемо укладати. Марки Quick-Step. Маємо ось такі сходи. Сходи у нас будуть не з дерева, а з ламінату. Сходинка, підсходинка. Торцева частина буде від Quick-Step профіль. Також потрібно демонтувати ці маячки, де підтягували сходи. Другий поверх. Також стіни всі пофарбовані. Тут у нас буде закінчення вініл верх, підсходинка, буде ламінат і сходинка також ламінат. Тут вже ми пошліфували, прогрунтували поверхню. Залишилось деформаційні шви ремонтною сумішу пройти для того, щоб вона не протекла на перший поверх. Заклеїли ось такою плівкою. Всі стіни будемо обклеювати плівкою. І ще одна кімнатка така. Тут також частково закрита стіна, пофарбована, а частково потрібно все закрити. Готуємо під залівку підлоги. Після того, як воно це все підсохне, приїдемо, будемо вкладати клеєвий вініл.